Вечора про все найважливіше на цю мить від команд каналів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з лідером Сполучених Штатів Джо Байденом за підсумками голосування у Палаті представників. Глава Білого дому запевнив, що у разі схвалення її Сенатом він негайно підпише закон про надання понад 60 мільярдів військової допомоги Україні. І пообіцяв, що перший транш після ухвалення закону буде швидким та потужним і посилить наші протиповітряні, далекобійні та артилерійські спроможності. Володимир Зеленський подякував Сполученим Штатам за неослабну підтримку України та за справжнє глобальне лідерство. Нагадаю, Київ найбільше чекає систем ППО і далекобійних ракет. Розповів український лідер президенту Байдену і про російський повітряний терор тисячами ракет, дронів та бомб. Зокрема, про удар по харківській телевежі буквально за кілька хвилин до розмови. Це чіткий намір Росії зробити місто непридатним для життя, наголосив Зеленський. Україна отримає допомогу від Сполучених Штатів уже наступного тижня. На це сподіваються конгресмени, які прибули до Києва сьогодні. Вони зустрілися з президентом Володимиром Зеленським, подякували українцям за мужність та запевнили, і демократи, і республіканці налаштовані надалі рішуче підтримувати Україну. Адже це історичний момент для усього світу. Перемога України в інтересах Сполучених Штатів. Тож конгресмени пообіцяли докласти зусиль, щоб українці отримали усю необхідну зброю якнайшвидше.
Occupies Ukrainian territory, Russia's horrific war crimes will continue.
Допоки Росія окуповує українські території, там відбуваються військові злочини.
Murder, rape, mass abduction, and indoctrination tens of thousands of Ukrainian children.
Росія чинить геноцид, і це необхідно зупинити. Найшвидший спосіб зробити це – допомогти Україні перемогти так швидко, як це можливо.
These crimes of genocide must be brought to an end.
Після розмови з президентом України я впевнений, що допомога від Сполучених Штатів в надійних руках.
The quickest way to do that is to help Ukraine win this war as quickly as possible.
Я хочу побачити, як сміливі українські воїни з допомогою американської зброї зможуть здійснити усі заплановані військові операції.
As we discussed with the president, U.S. assistance in Ukraine is in good hands. I am confident that with stringent oversight and accountability measures in place,
Президент подякував конгресменам і сказав, що Сполучені Штати залишаються основним потужним союзником України.
Дуже важливо, що обидві сторони змогли сісти і ухвалити спільне рішення.
That's why air defense is number one. We need it very much, not only decision.
Тож ще раз питання номер один – ППО.
Of course, again, this is the first.
Ми абсолютно потребуємо ППО.
But after decision, we need to get the concrete help on this money, very, very specific ammunition, which will help to, first of all, to defend civilian air defense.
Після того, як рішення ухвалено, нам дуже потрібна конкретна допомога з цими грішми. Ми потребуємо також дуже конкретних озброєнь для того, щоб можна було допомогти військовим захистити цивільних.
And of course, we spoke about long distance weapons.
На Харківщині ворожий удар по харківській телевежі був завданий ракетою Х-59, повідомила прокуратура. На диво обійшлося без жертв, адже працівники телецентру були в укритті. Натомість на Харківщині внаслідок ворожих обстрілів один загиблий і двоє постраждалих. Близько 17-ї години окупанти завдали удару по селу Юрченкове Чугуївського району, влучили в ескаватор, спалахнула пожежа. 34-річний водій загинув на місці. За півгодини до цього окупанти обстріляли Куп'янськ, Вузловий, поранена 37-річна волонтерка. Також з авіації рашисти обстріляли село Приколотне Вільхуватської громади, пошкоджено житлові будинки. Медики надали допомогу старшій жінці, у неї гостра реакція на стрес. В Україні почався процес звільнення в запас строковиків, тобто тих хлопців, яких війна застала на службі. Комусь дослужити залишалося лічені дні, але війна перекреслила усі плани і затримала усіх. Хлопці чекали цього моменту більше 3 років, хоч мали відслужити усього 1,5. Про звільнення строковиків у запас говорили довго. І на початку березня президент врешті підписав указ. Спеціальний репортаж Христини Величанської.
Момент емоційний. Ви його будете пам'ятати все своє життя.
У навчальному центрі Держприкордонслужби на Черкащині вже й не вірили, що цей день настане. На столі спечений торт, слова вдячності командирів. Вперше з часу Великої війни тут звільняють строковиків-прикордонників. У військо всі п'ятеро хлопців потрапили за півроку до початку повномасштабного вторгнення.
Прийшла повістка. На той період мені тільки стукнуло 18 років. Думаю, щоб не піти, не відслужити. Ну, півтора року не знав же, що війна буде.
Антон із Дніпра на момент дзвінка з військкомату мав хорошу зарплату і престижну роботу.
До того, як піти в армію, я працював в американському стартапі. Я, в принципі, ні в чому собі не відмовляв в житті.
Але вирішив проявити патріотизм. Життя в казармі, зарплата 400 гривень. На Львівщині їх саме навчали на кінологів, коли росіяни посунули через український кордон.
В 3:30, 3:50 вже почали бомбити наші застави, вже розбомбили в Чернігівській області пункт пропуску, там, в Сумській області. Вже вся частина озброювалася, вже всі були на взводі, а нам дали спати, нас ніхто не чіпав.
У цей час за 15 кілометрів від російського кордону на своїй звичній позиції у Харківській області зустрів війну строковик Юрій. Командири наказали відходити до Харкова.
Ми там були під городами, які вже окуповані.
Там виконували деякі функції бойові 2 місяці. І тоді нас всіх зібрали і сказали, всіх строковиків відправляють на Західну Україну.
З перших днів війни строковики відчутно підсилюють тил. Зокрема, прикордонники охороняють ділянку державного рубежу, включно з білоруським, забезпечують бойові підрозділи та навіть збивають шахеди в мобільно-вогневих групах.
У нас служба, ну, відрізняється від контрактної, бо ми постійно на службі, ми 24/7. Ми там живемо, ми несемо наряди, ми допомогли вивільнити найбільш досвідчених військовослужбовців для того, щоб вони знаходилися там. А ми, в свою чергу, знаходилися би в тилу, набралися би досвіду.
І досвід знадобився. Їм таки дозволили безпосередню участь в бойових діях за власним бажанням.
У Донецьку область нас прикомандирували тоді. Ми виконували з однією бригадою там бойові дії з 3-го ШБ. Ми закріпляли позиції.
Під час чергового бойового виходу Юрій важко поранився.
І прилетіла 120-та міна. Я зрозумів, що мені дуже тепло в нозі. Я подивився, я зрозумів, що я поранений. Я впав на землю. Тоді почався дуже тяжкий шлях до евакуації. Це скільки? 5 чи 6 кілометрів потрібно було мене протягнути назад.
8 годин евакуації під обстрілами ногу медики не врятували, втім Юрій ні про що не жалкує.
Я пройшов процес лікування, пройшов процес реабілітації, получив протез, став на ноги плюс-мінус і списався зі служби. Просто за строковиків не балакають, тому думають, що вони нічого не роблять.
Стомившись чекати за роки війни, частина хлопців-строковиків вимушено йдуть на контракт. І лише 7 березня 2024-го президент підписує довгоочікуваний указ. Процес звільнення строковиків в запас розтягнеться до кінця травня. Усім гарантовані 12 місяців відсрочки. А далі...
Ними будуть цікавитись, тому що це люди, які мають військовий досвід, тобто вони стоять на військовому обліку, в незалежності від того, скільки їм років. Часті питання, а от мені там немає 25 років, чи можуть мене призвати? Так, можуть.
Тож поки ситуація на фронті напружена, звільненим строковикам, очевидно, розслаблятись не варто. Їм дають час відпочити до ймовірної мобілізації.
Ми для себе зараз не розуміємо. Якщо, наприклад, буде серйозне ускладнення обстановки, їх встановленим порядком повідомлять і викличуть в центри комплектування.
Виїзд за кордон заборонений, засобів для існування немає. Тож найближчі плани, приміром, у Антона – цивільна робота і вибір військової спеціальності до душі.
Я не відчуваю якоїсь радості великої, бо це не те свято, що я зараз повернувся додому, зараз буде класно, там буду коротше, розслаблятися. Ні, бо війна не закінчилася, немає відчуття такого закритого гештальту, що все. Є це відчуття того, що, скоріше за все, прийдеться і пізніше піти.
Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Ворог продовжує тероризувати Одещину. Цієї ночі рашисти випустили з тимчасово окупованого Криму ударні безпілотники. Наші сили ППО збили 5 дронів, однак, на жаль, є і влучання. Цього разу ворог поцілив по фермерському господарству. На щастя, люди не постраждали.
Вылетело все, ни окон, ни дверей. Крыши все повреждены.
Юлія досі не може оговтатися після ракетного обстрілу. У момент атаки вони з чоловіком були вдома. Жінка розповідає, ударна хвиля прийшлася на їхні літні будиночки, де жили дві родини переселенців.
К счастью, люди были на работе. Вот это вот там в конце огорода упала ракета, случился пожар, горел тот дом. И вот эта взрывная волна повредила все, что только можно. Беженцы у нас и эти беженцы луганские, и там беженцы с Чернобаевки. Трошки пострадала жіночка і дитинка дворічна.
В суботу вдень ворог вдарив трьома ракетами по середмістю Одеси. Постраждали дев'ятеро людей, зокрема двоє дітей. Четверо поранених досі у лікарні, їхній стан стабільний. Ракети влучили у приватний сектор, понівечені майже півсотні будинків. Людям видали плівку, фахівці досі фіксують наслідки. Ще двома ракетами росіяни вдарили наступного дня у неділю.
Окна на втором этаже. Там кровать, мы легли отдохнуть. Ну, повезло просто. Стекла, осколки там собирали в комнате.
Від атаки постраждали приватний сектор і транспортна інфраструктура Одеського району області. Поранено четверо людей, серед них і двоє літніх батьків Маргарити. Жінка каже, ракетний удар вже переживає не вперше.
В тот раз, по-моему, было громче. У меня в ушах звенит до сих пор с того раза. А куда тут прятаться? Вон решили строить после второго вот это вот, когда ракеты те прилетели. Вот решили вот устроить, еще не достроили. А больше тут некуда прятаться вообще.
За 3 дні ворог випустив по Одещині 14 ракет різного типу. Сьогодні ж вночі вдарив безпілотниками. Постраждало фермерське господарство. Люди лишились неушкодженими.
За останній час російські війська атакують мирну Одещину. Їх основними цілями є безпосередньо транспортна інфраструктура, припортова інфраструктура, цивільні об'єкти. Всі ці ракети, всі ці повітряні цілі були випущені з Криму, тому я хотів би, користуючись нагодою, вкотре нагадати мешканцям Одещини не зволікати під час повітряної тривоги, оперативно реагувати на них.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Колишній військовослужбовець ЗСУ Андрій Дробіт із Львівщини після звільнення із служби повернувся до улюбленої справи – садівництва. Нині він разом із дружиною вирощують хвойні дерева та надають послуги з догляду за газонами.
Андрій Дробіт, колишній військовослужбовець, 15-го року був мобілізований, півтора року служив спецпризначенцем. Здобув чималий бойовий досвід, тому в перший день повномасштабного вторгнення став на захист держави. Воював на Луганщині та Харківщині, був у групі швидкого реагування, згодом працював протитанкістом. Улітку 22-го в Оріхові дістав поранення.
Прямо біля нас метрів 5 прилетіла міна, ми навіть не чули, як вона вихід, просто вона розірвалася і все.
Осколки сильно посікли руки, з частиною з них чоловіку доводиться жити й зараз. Того ж року, після народження третьої донечки, Андрій звільнився зі служби і повернувся до улюбленої справи. Ще з 16-го року разом з дружиною спочатку вирощували квіти, зелень та овочі, тепер взялися за хвойні дерева.
Ми вирішили, що потрібно додавати ще якісь послуги. Тобто, крім того, що ми вирощуємо, ми можемо ще ці самі рослини, припустимо, людям продавати, реалізувати їх і надавати послугу догляду.
Щоб розширювати і масштабувати свій бізнес, подружжя постійно подається на різні гранти і програми. Наприкінці минулого року отримали майже 300 тисяч гривень від міста за програмою «Ветеранський ваучер». За ці гроші купили трактори газонокосарки та причіп.
Можливо, будемо звертатися в міську раду, щоб обслуговувати якісь комунальні підприємства, ну, може, стадіони, школи, оскільки це великий трактор на великі об'єми, ми можемо давати послуги на великі ділянки.
Дружина Андрія певна, садівництво – це не просто бізнес, а ще й дієва реабілітація та адаптація. Своїм досвідом вони охоче діляться й з іншими ветеранами.
Це допомагає переключатися, особливо коли ти фізично чимось зайнятий, ти прямо в процесі дивишся, ну, пильнуєш, що ти робиш, контролюєш цей процес.
Мирослава Соколовська, Володимир Олюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Одна з найпопулярніших телевізійних гумористичних програм України «Дизель-шоу» відсвяткувала свій 9-й день народження. І весь цей час «Дизелі» разом з телеканалом ICTV. Від початку повномасштабного вторгнення вони в ефірі ICTV 2. Попри всі інші складнощі, колектив збирає повні зали по всій країні та пропонує глядачам гумор воєнного часу, а також традиційні побутові жарти. Цими вихідними у столиці відбулися одразу 3 концерти і телевізійна зйомка, яку невдовзі побачать глядачі і нашого каналу.
Швидко час біжить, вже 9 років нам.
Свій дев'ятий день народження Дизель-шоу відсвяткував разом із глядачами у Києві.
Доброго вечора! Дякуємо, що дивитесь,
Дякуємо, що прийшли до нас на день народження Дизель-шоу!
Усі ці 9 років команда дизелів пройшла разом із телеканалом ICTV. А від початку повномасштабного російського вторгнення гумористичне шоу в ефірі ICTV 2. Тож усі успіхи та досягнення телеканалів та дизель-шоу нерозривно пов'язані.
Слава Господу, 9 років нас дивляться. Якщо нас не припиняють показувати по ICTV, замовляючи більше програм, це є індикатор того, що наші глядачі нас дивляться. Дякую.
Головними своїми досягненнями гумористи називають увагу глядачів і деякі власні звершення.
Найбільший здобуток за 9 років – це шестирічний син. <laughs>
Ну, я думаю, що це глядачі, це велика кількість людей, яка отримує задоволення від того, що ми робимо. Я думаю, що це, ну, на мою думку, це головний показник взагалі того, що робиться.
Найбільший здобуток – це, мабуть, те, що ми все ж таки разом протрималися. І по сей день ми можемо якось <laughs> радувати і розслабляти в наші непрості часи глядачів.
Минулої осені і зими дизель-шоу взяло просто неймовірний темп і щоп'ятниці на ICTV 2 видавали нову прем'єру і свіжі номери. Цього року по 3 нові концерти вже відбулися у березні та квітні. Такий насичений темп акторам і акторкам до вподоби.
Приходячи на репетиції, отримуючи тексти, ми одразу ж починаємо, як кажуть, спарінг, знаєте, і починаємо начитувати тексти. І таким чином вони відкладаються, запам'ятовуються. Імпровізація, воно все потім компонується і виходить то, що ви бачите, отаке пух, як я вважаю, як моя зачіска прям.
У перший рік повномасштабного вторгнення дизелі багато уваги приділяли саме військовій тематиці. Тепер більшість номерів – це побутовий український гумор.
Я розумію, що на дачу треба щось стареньке одягати. Але б ти читала, що ти даєш. Я не хочу знову від сусідів по погребам ховатися.
Така зміна репертуару для того, аби глядачі хоча б на час концерту змогли відволіктися від війни та усіх інших труднощів. Але точно не забувати, завдяки кому це можливо.
Завдяки всім вам подарунки сьогодні отримують не актори дизель-шоу, а наші захисники і захисниці на передовій. Низький їм уклін і подяка за те, що ми можемо тут зібратися.
З початку повномасштабного російського вторгнення гумористи створили благодійний дизель-фонд для допомоги нашій армії. За цей час вдалося зібрати понад 20 мільйонів гривень, які спрямували на закупівлю автомобілів, дронів, засобів РЕБ та чимало інших потрібних речей. Все для нашої спільної перемоги, наголошує художній керівник «Дизель Студіо».
Ми повинні вносити свій вклад в нашу перемогу, як Мабуть, кожен з нас має це робити.
Цими вихідними у столиці відбулися одразу три концерти і телевізійні зйомки, які невдовзі побачать і глядачі нашого каналу ICTV 2.
А дизель шоу 9 років.
Василь Сафянюк, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.
Зараз майже по всій Україні повітряна тривога, тож подбайте про безпеку, перебувайте в укриттях. Наступні новини вже за 15 хвилин з моїм колегою Андрієм Ковальським. Я бажаю вам тихої ночі. Бережіть себе. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.